Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у пізнанні природи. Дихання – один з найважливіших процесів життєдіяльності. Завдяки живленню до організмів надходять поживні речовини, які є джерелам енергії. Обов'язковою умовою всіх життєвих процесів є здатність засвоювати й перетворювати цю енергію. Для вивільнення енергії під час дихання більшості організмів необхідний кисень О2. У різних тварин різний спосіб дихання, залежно від розмірів тіла й середовища життя. Рослини теж дихають. Дихання – це сукупність процесів, що забезпечують надходження до організму кисню, окиснення поживних речовин і вивільнення енергії в клітинах та видалення вуглекислого газу з організму. Кисень організми отримують з атмосфери або з води, саме завдяки процесу дихання. З поживних речовин живі істоти отримують енергію та перетворюють її у хімічну, електричну, механічну, теплову. Кінцевим продуктом цих змін є утворення вуглекислого газу, що видаляється в зовнішнє середовище. Як дихають рослини? Для дихання водні рослини отримують кисень, розчинений у воді, а наземні – з атмосфери у газуватому стані. Спеціальних органів дихання у рослин немає. Водорості отримують кисень усім своїм тілом, а мешканці суходолу вбирають і через листок, і через корінь, і через стебло. Найбільше кисню до рослин потрапляє через листок. Це водночас орган газообміну та орган фотосинтезу. У більшості наземних рослин на нижньому боці листка є величезна кількість особливих утворів – продихів. Кожен продих утворений двома замикаючими клітинами, які за формою схожі на квасолинки. Залежно від потреб рослини, продихи збільшують чи зменшують продихову щілину, регулюючи таким чином газообмін із середовищем. Для дихання через продихи рослина отримує кисень, для фотосинтезу – вуглекислий газ. Ще відбувається транспірація. Рослина випаровує воду. Дихання та фотосинтез забезпечують клітини необхідними для росту речовинами та енергію. Фотосинтез відбувається лише на світлі. Дихання упродовж усієї доби. Уночі, коли фотосинтез неможливий, або взимку, коли рослини скинули листя, вони продовжують дихати. Адже дихання – найважливіший процес у живих організмах.
У клітинах є енергетичні станції – мітохондрії, які поживні речовини і кисень перетворюють на енергію, яка необхідна для росту та розвитку рослини. Цей процес науковці записують у вигляді хімічного рівняння. С6H12O6 додати 6O2, отримуємо 6СО2, 6H2O та енергію. Фотосинтез відбувається в зелених клітинах, хлоропластах, які містять хлорофіл. Дихання відбувається у всіх живих клітинах. Фотосинтез і дихання – це два протилежні процеси. Під час клітинного дихання клітини утворюють вуглекислий газ і воду, які виділяються в повітря. Удень рослини використовують вуглекислий газ і воду для утворення органічних поживних речовин в процесі фотосинтезу. Отже, процеси фотосинтезу й дихання об'єднує газообмін. Під час дихання рослина поглинає кисень і виділяє вуглекислий газ. А під час фотосинтезу, навпаки, поглинає вуглекислий газ, а виділяє кисень. Дихання у тварин умовно можна поділити на три етапи – зовнішнє, транспорт газів і внутрішнє. Перший етап – зовнішнє дихання. Ще називають газообмін, оскільки відбувається обмін дихальних газів – кисню та вуглекислого газу між організмом і зовнішнім середовищем. Газообмін тварин забезпечують спеціальні органи дихання. Водного середовища – зябра, а повітряного – трахеї та легені. За органами дихання розрізняють шкірне, трахейне, зяброве та легеневе дихання. Дощові черв'яки і п'явки дихають усією поверхнею тіла. У жаб шкірне дихання складає 50% і 50% дихання легенями. Шкіра людини теж бере участь у диханні. Дихання людини відбувається за допомогою дихальної системи, яку утворюють повітроносні шляхи, носова порожнина, гортань, трахеї, бронхи та органи газообміну – це парні легені. Другий етап – транспорт газів в організмі. У більшості тварин транспортною рідиною є кров, що містить гемоглобін. Гемоглобін крові приєднує кисень і транспортує його від легень до клітин, а вуглекислий газ від клітин до легень. Третій етап – внутрішнє дихання. Відбувається вже в клітинах. Клітинне дихання – це процес окиснення. Це те ж саме горіння.
Їжа, яку ми споживаємо, це паливо, яке згоряє внаслідок взаємодії з киснем, і виділяється енергія. Отже, дихаючи, ми спалюємо поживні речовини за участю кисню та отримуємо енергію. Бажаю вам успіху і багато енергії!